О дев'ятій ранку п'ятнадцятого січня на місці прильоту ракети в житловий будинок продовжують розбирати завали. Рятувальники майже не використовують важку техніку, аби не зашкодити людям, які усе ще перебувають під уламками під'їзду. Близько одинадцятої тридцяти з-під завалів витягли жінку. Її крики рятувальники чули о першій ночі. Поблизу будинку біля намету поліції люди вишукуються в черги, аби зареєструвати пошкодження майна. Олександр показує свою квартиру.
Ну, шостий поверх, стінка блакитна. Там рама була, там все винесено.
Чоловік проживав тут з матір'ю, у неї інвалідність.
Матір вивели з рятувальників. Мене не було вдома, я під'їхав і забрав. Такого пережити, як ми пережили. Ми не зімкнули очей всю ніч. Не можу потрапити додому, щоб забрати кошку. Ну, мати дуже стурбована, і я переживаю. Ну, поки не пускають.
У родичів Світлани також пропали дві кішки. Вона просить рятувальників дістати тварин.
Наискосок, он где сейчас спасатели, наискосок их балкон. Просто они куда-то спрятались, и ребята не смогли их найти. Меблі. Кузя и Кузя и Буся. И Буся. Ребята, это сложно так говорить сейчас. Мы много пережили вчера. Спасибо спасателям, их с лестницы спустили. И я их забрала домой. Пока мы еще в шоке все. А, люто ненавидим.
Надії Васильівні вісімдесят. Вона живе у першому під'їзді цього будинку з правнуками. Під час вибуху була не вдома.
И оно как жахнуло, я думала, что этот новый дом. Я аж присела. Думаю, о, Господи, перекрестилась. Думаю, не-не-не, я побежала домой. Пришла, у нас стекла повылетали, а малый был там дома. Они вышли с собакой гулять мимо их. Как раз шли мимо их, пролетели. Говорю, бабушка, как нас не зацепило. Собака вырвалась, убежала. Да, у меня у дочки в Чернигове тоже дом разбили. Малые на войне воюют. Ой, одно горе. Одну войну пережила, а теперь вторую.
У дворі поблизу намет Червоного Хреста. Волонтери годують потерпілих, комунальників, рятувальників, поліцейських. Усіх, хто звертається. Олександр приїхав з іншого району міста.
Робимо бутерброди, робимо чай, каву, роздаємо.
Катастрофа.
Співчуваємо. Ну, співчуваємо та допомагаємо. Посміхаються, дякують. Люди Звичайні люди приносять хліб, їжу, тобто, ну, наші люди непереможні.
Також для жителів будинку до найближчого пункту незламності приносять одяг та ковдри.
Вчора це, цього нічого не було. Це було порожнє приміщення. Я пишаюсь, що я живу в, стра- в країні з такими людьми. Люди несуть, несуть до третьої ночі, люди несли із, з різних куточків нашого міста і харчі, і гарячі страви, і ковбаси, і вареники, і плов, і, і борщі. Зараз наше завдання – все все ми роз, розкомплектуємо, е, відсортуємо і будемо чекати запит постраждалих людей.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль відомо про сімдесят одного травмованого. До однієї з лікарень шпиталізували одного дорослого і сімох дітей, усі в стабільному стані.
До нас в відділення надійшла дитина, дівчинка дев'яти років з важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення, поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої, зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний, шок регресував, дитина у свідомості.
У відділенні травматології та ортопедії зараз перебувають брат та сестра. Що з їхніми батьками, невідомо.
Брат та сестра з мінно-вибуховими травмами середньої ступені тяжкості. Зараз вони, <clears throat> була надана їм перша медична допомога, спеціалізована допомога. Зараз вони знаходяться у відділенні в палаті. У одної дитини, у хлопчика дев'яти років, там забій, мінно-вибухова травма і забій лівого плеча та лівого стегна. У дівчинки перелом другої плюсневої кістки лівої стопи і забій лівого стегна і лівого плеча.
Заступник голови Дніпра Михайло Лисенко говорить, завали розбиратимуть, імовірно, до третьої ночі. Юлія Трофімова, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.